Зорієнтувалися по ресурсах, попервах питань не виникало. Вітя покладався на банку вишень, яка, як він думав, ще досі стоїть у шафі. Від цього моменту почалися але. Друг поліз у шафу, але ще вранці зі шпиталю приїжджав майор Борєвський. Він мешкав в одній кімнаті з другом. І вишні сусідик, хворий на гепатит, зараза, прихопив із собою. Ну, була надія купити вишні у воєнторзі, але того дня консервованих ягід у крамниці не виявилося. Придбали джем. Ну, щодо вареників з повидлом, це був мій шкільний прикол на кшталт сала в шоколаді. Взялися дружно, я катав млинчики із кавалочків, братчик намагався робити чик-чик-чик. І перше зауваження на мою адресу. Треба робити круглі заготовки. Подивився, правда, форма більше схожа на амебу з підручників біології. Ну, врахував побажання. Почав розкатувати тісто тоншим шаром, а безформні нарости обрізав ножем. Мав вийти злагоджений конвеєр. Вітька щось там сопів, кректав, збирав навколо себе мої вироби, а готових напівфабрикатів так і не видав. Не ліпиться туди його. Я відклав пляшку-качалку. Як же то мати, граючись, загортала стулені подвійно половинки, а трьома перстами накручувала гребінець. У чотири руки в нас нічого путнього не виходило. Пробували втирати краї, вальцювати, підсипати борошна. Ледь-ледь зліплений перший вареник почав розклеюватися, коли кипіла робота над другим. Зате вода не кипіла. Нагрівач не грів на совість. Низки тоненьких намистин бульбашок тягнулися до поверхні, а справжнього кипіння не було. Висолопивши язики, стікаючи голодною слиною, ми порпалися з тістом. Щось наче почало виходити, натомість перші вареники геть порозкривалися. Ну, погодилися, що краще буде обгорнути їх ще одним шаром тіста. Вареники по-афганськи у бронежилетах. Реготали, як ті коні. Ми завжди багато сміялися з Вітькою. Очевидно, сміх і зморив мого друга. Партія різних за формою і розмірами вареників була готова до занурення. Деякі, схожі на динозаврів, просто лякали. Вітя куняв і помітно втрачав оптимізм. Не здаватися! Вкидаємо! Не обпікаючи рук, у воду, що так і не заграла ключем, полетіли наші фугаси.
Гаряче сирим не буває. Куди вони дінуться, зваряться. З цією дією на поверхні перестали підстрибувати без того нечасті бульбашки. Попливли клапті джему. Не страшно, на війні без втрат не буває. А другана вбили. Ну, він тяжко гепнувся головою на подушку. Хоча ні. Солодке сопіння показало, що він тільки поранений. Однією рукою я помішував водно-джемовий розчин, а лівицею термосив бійця за плече. Не покидай мене! Розмовляй зі мною. Вода трошки рухалася, але не сказати, щоб вона нуртувала. Пам'ятаючи, як мати виймала шумівкою спливаючі вареники, я чекав. Процес приготування здавався нескінченним. Друг безсоромно заснув. Я вже й сам подумав податися у мандри, передавшись фантазіям стомленого мозку. Але ж треба! Але ж третього серед нас не було, тож довів справу до кінця. Бовтаючи ложкою у каструлі, я підштовхував динозаврів наверх. Та спливайте, нелюди! Нарешті один знехотя самим кінчиком став виринати. Я шарпнув Віктора за руку і вкрик: «Готово!» А сам, щоб він знову не потонув, під зад його, під зад. Виловивши вареник, ми розчавили його навпіл. Ганьба нації. Ну так можна охарактеризувати щось на тарілці. Сире, безформне. Друг поремигав трохи, аварійно відключившись до ранку. Кортіло плюнути у кастрюлю і припинити знущання над собою, над тістом і джемом, але на справу ми вже поклали кілька годин часу. Тож, поморочившись ще, я довів кілька одиниць продукту до кондиції не сире, але й не готове. Поглинув їх і далі не дуже чітко пам'ятаю. Вранці під паркан ми вихліпнули з пів кастрюльки червоного солодкого розчину із шматтям того, що називалося у бронежилетах. Наступні чверть століття я їм тільки материні вареники або куплені в магазині.